Сім жахливих міфів про деменцію. Якщо моя бабуся мала деменцію, я теж приречений. Вітаміни рятують від деменції. Погана пам'ять – це завжди деменція. А тепер правда, яка вас здивує. Міф один. Деменція – це спадкове захворювання. Реальний факт. Лише п'ять цілих п'ять десятих відсотка випадків хвороби Альцгеймера передаються генетично. Решта залежить від способу життя. Міф два. Деменція буває тільки у старих. Реальний факт. Молоді теж хворіють. Є випадки деменції у сорокарічних. Міф три. Вітаміни врятують мозок. Реальний факт. Жоден вітамін не запобігає деменції, лише здоровий спосіб життя. Міф чотири. Деменцію викликає алюміній. Реальний факт. Вчені це не підтвердили. Готуйте їжу спокійно. Міф п'ять. Люди з деменцією стають агресивними. Реальний факт. Не всі. Агресія залежить від догляду та рівня комфорту людини. Міф шість. Деменція – це кінець нормального життя. Реальний факт. Люди з деменцією можуть подорожувати, займатися хобі та бути щасливими. Міф сім. Деменція не смертельна. Реальний факт. Деменція впливає на всі процеси мозку і може бути фатальною. Що робити вже зараз? Тренуйте пам'ять, харчуйтеся правильно, будьте активними, спілкуйтеся. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Навколомедичні нотатки». Там ви зможете обмінюватись досвідом застосування лікарських трав і немедикаментозних методів лікування, а також отримувати сповіщення про нові публікації щодо їх використання. Посилання на канал в описі до відео H T T P S T M E Добрадижа.